Найщиріші вітання з преображенням Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вітаємо вас на каналі Духовний портал. Запрошуємо усіх вірян і однодумців приєднатися до наших духовних практик та підписатись. Будемо раді кожному і кожній. Подія Преображення Господнього, яка описана в Євангелії, свідчить, що Ісус Христос взяв своїх найближчих трьох апостолів на гору Фавор і постав там перед ними в оновленій подобі. Його обличчя раптом засяяло, мов сонце, а одяг став білим, наче сніг. До Ісуса явилися пророки Мойсей та Ілля, а апостоли побачили преображення Господнє, тобто перетворення в іншу форму. Це Христос зробив для того, щоб показати, що в ньому з'єднуються два євства – людське і божественне. Важливо зрозуміти, що це також і майбутнє преображення нашого євства, яке чекає нас після тимчасових страждань. Отже, щодо традицій святкування. В цей день дякували Богу за новий урожай, освячували яблучка, виноград, мед і інші фрукти. Наших предків навіть існувало повір'я: якщо з'їсти яблуко і загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. Наступне. Обов'язковим цього дня також вважається не тільки пригостити фруктами та випічкою близьких і рідних і свою родину, а й також обов'язково нагодувати нужденних та людей, які потребують цього. Після літургії часто йшли на цвинтар, щоб вшанувати померлих родичів. Згідно з віруваннями, це третій час в році, коли мерці приходять до живих. Перший – це в Страсний четвер, другий – на Зелені свята, і от третій – це на Преображення Господнє. Молитва в день Преображення Господнього. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що живе в світлі неприступному, що є сяйвом слави Отчої та образом іпостасі Його. Коли прийшов час, Ти з невимовного милосердя до занепалого роду людського принизив себе, прийнявши образ раба, будучи слухняним навіть до смерті. Однак перед хрестом і добровільною смертю Твоєю на горі Фаворській преобразився в божественній славі своїй перед святими Твоїми учнями й апостолами, частково приховавши прийняту плоть, щоб коли Тебе побачать розп'ятим, зрозуміли Твоє добровільне страждання і божество.
Даруй же і нам, усім, що святкують, пречистої плоті Твоєї преображення, чистим серцем і незаплямованим духом зійти на святу гору Твою, в оселі святої слави Твоєї, де голос чистий святкуючих, голос невимовної радості. Нехай там разом із ними віч на віч побачимо славу Твою в незабутньому дні Царства Твого. І з усіма святими, що від початку світу Тобі догодили, прославимо всесвяте ім'я Твоє з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Духом Твоїм. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.